Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні у випуску. Через порив у Луцьку понад двадцять будинків залишилися без водопостачання.
Треба спочатку розкопати, подивитись, що до чого, і все.
Куди поселили евакуйованих з Донеччини людей?
Кажу, ну їдемо, кажу, значить, на Волинь. Я жити хочу.
Як у Луцькій стоматполіклініці лікують і протезують зуби військовослужбовцям.
Дуже приємно, коли можна зробити свою посмішку бездоганною безкоштовно.
Історія родини, яка виховує дитину з синдромом Дауна.
Я зостаюся вдома і дивлюся за хазяйством.
Через порив водопроводу, який стався зранку на вулиці Ветеранів у Луцьку, майже дві тисячі споживачів двадцяти двох будинків тимчасово залишилися без холодного водопостачання, розповів перший заступник директора ка пе «Луцькводоканал» Святослав Дмитроца. На місці працює аварійна бригада, сказав майстер Юрій Кучер.
Порив, поки не розкопаю, я вам нічого не скажу. Якщо засувка закрита отут і біля архіва, то просто уявіть, який район.
У Луцькому ліцеї номер десять і дитсадку номер тридцять один вода є. Далі говорить директорка зе де о номер тридцять один Валентина Лихновська.
Нас ніхто не попереджував, але я так зрозуміла, що, напевне, це не має ніякої необхідності, тому що на даний час в нашому садочку є і гаряча вода, і холодна вода. Коли вимикають воду, нас зазвичай попереджують, що буде вимикнення там на годину чи на дві. Ми встигаємо набрати воду.
За словами заступника керівника ка пе «Луцькводоканал» Святослава Дмитроца, сьогодні у Луцьку зафіксовано два пориви водопостачання. Окрім цього, ще є в мікрорайоні цукрового заводу. До кінця вісімнадцятої години жителям, які проживають у цих мікрорайонах, увімкнуть водопостачання, сказав посадовець. Евакуйованих з Покровська і Костянтинівки на Донеччині шістнадцять людей поселили у приміщення колишньої школи у Цуманській громаді на Волині, розповів Суспільному селищний голова Анатолій Дорошук. Каже, у цьому приміщенні раніше уже проживали вимушені переселенці. Як облаштувалися новоприбулі і яку допомогу отримують, дивіться у матеріалі Оксани Євпак.
Екатерина Михайловна.
шістдесятип'ятирічна Тетяна Михайлівна, яка не чує, під час евакуації забрала з Покровська свого кота.
Том, хороший кот, умничка, молодец.
Том добре переніс дорогу на Волинь, розповіла жінка. Нині вони з чоловіком оселилися у приміщенні колишньої сільської школи. сімнадцятого березня у прихисток привезли шістнадцять людей з Костянтинівки і Покровська, що на Донеччині, розповідає голова Цуманської громади Анатолій Дорошук.
Ось, будь ласка,
Зі слів евакуйованої п'ятдесятип'ятирічної Ірини з Покровська, вона з чоловіком виїхала шостого березня. Її будинок зруйнований, місто постійно обстрілюють.
Хлопці приїхали, за секунду нас отак от закинули. Нам предлагали кудись їхати. Сказали на Волинь. Кажу, ну їдемо, кажу, значить, на Волинь. Я жити хочу.
Ірина каже, умови в будинку влаштовують. У кімнаті проживають по четверо людей, від громади у перший день давали їжу.
Варенички з м'ясом, з картоплею і вишкварки. У нас такого не було.
тридцятитрьохрічний Олександр з братом виїхали з Костянтинівки.
Там почали закриватися Костянтинівки базар, аптеки, все закривається. Всі виїжджають. В сусідній під'їзд бахнуло. У мене трошки присипало. У мене брат інвалід. Документи нам допомагає організація благодійна, нам допомагає з документами, з паспортом. Потім на роботу, на працю.
У будівлі колишньої школи облаштували під житлові шість кімнат. Є кухня з холодильником, електроплитами, мікрохвильовою піччю, на поверхах душові і туалети. Зі слів голови громади Анатолія Дорошука, окрім п'ятьох жінок і одинадцяти чоловіків, які оселилися сімнадцятого березня, у прихистку мешкають п'ятеро вимушено переселених українців, які приїхали сюди торік. Серед них п'ятдесятирічний Владислав з міста Українськ, що на Донеччині.
Я бывший шахтар, керівник дільниці, я проработал двадцать пять лет. У мене теж є пенсія.
Люди проживають безплатно, витрати на електроенергію і опалення компенсовує держава, говорить селищний голова Анатолій Дорошук.
Там більшість того всього, що ми робимо, іде зараз із позабюджетних коштів, тобто ми залучаємо громадські організації, церкви свої, наші ж ті самі люди, старости по селах.
Зі слів голови, найперше допоможуть евакуйованим оформити статус вимушено переселених осіб, щоб люди могли оформити виплати від держави.
У Луцькій міській клінічній стоматологічній поліклініці від початку року пролікували шістсот військовослужбовців. На це з державного бюджету витратили понад два мільйони гривень, розповів Суспільному завідувач поліклінічного відділення Леонід Мельников. Каже, ще у поліклініці діє міська програма з протезування. З лікарями і бійцями спілкувалася Тетяна Біскуп.
Сьогодні будемо знімати відтиски під вкладки, металеві штифти, які в подальшому будуть накриватися металокерамічними коронками.
Луцьку міську клінічну стоматологічну поліклініку щоденно відвідують до десяти військовослужбовців, які лікують та протезують зуби за програмою медичних гарантій від Національної служби здоров'я України, говорить лікар Леонід Мельников. Ветеран війни Дмитро Олександрук три роки був на фронті. Нині прийшов на прийом до хірурга видалити зуб. Каже, в окопах не було часу та можливості піклуватися про здоров'я.
За три роки посипалося трошки зубів, мало, мав дуже багато проблем. Шість зубів мені прийшлося відремонтувати. І коли, ну, взагалі це задоволення не з дешевих, якщо чесно, зробили можливість всім учасникам бойових дій робити зуби безкоштовно. І я практично недавно звільнився, ще не оговтався після війни і, звичайно, фінансів як таких дуже й нема. І дуже приємно, коли можна зробити свою посмішку бездоганною безкоштовно.
Програма від ен ес зе у діє другий рік. Учасникам бойових дій лікують зуби та проводять протезування, розповідає лікар Леонід Мельников. Каже, місце реєстрації пацієнта не має значення.
В минулому році виділялося чотирнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні на протезування і двадцять, майже двадцять п'ять тисяч на лікування. В цьому році лікування залишилося в тих самих межах, а протезування збільшили до тридцяти чотирьох тисяч дев'ятсот шістдесят шість гривень на одну людину. В минулому році було обмеження по послугах, тобто пацієнт міг зробити шість коронок і гроші вичерпані. В цьому році вони збільшили фінансування до майже до тридцяти п'яти тисяч, але шість коронок лишається так само. Але проте-, пацієнт, крім цього, може зробити ще знімні протези, кому потрібно. Добавили цільнолиті, суцільно литі конструкції.
У міській стоматологічній поліклініці також діє програма міської ради, за якою з бюджету Луцької громади на одну людину виділяють вісім тисяч гривень на рік. Це протезування зубів. Послугу надають ветеранам, зареєстрованим на території громади або членам сімей загиблих, які мають відповідне посвідчення, каже Леонід Мельников. Лікар говорить, у січні та лютому цього року програмою скористалася п'ятдесят одна людина на суму двісті сорок дві тисячі гривень. Пацієнти Луцької тергромади упродовж року можуть скористатися обома програмами. Для отримання пільг військові мають надати копії паспорта, ідентифікаційного коду, посвідчення учасника бойових дій та довідки про участь в АТО.
двадцять першого березня – Всесвітній день людей з синдромом Дауна. Усього на Волині понад двісті дітей мають синдром Дауна, розповіла заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко. Подружжя Савкевичів з Волині виховує доньку з синдромом Дауна. Зараз їхній Оксані двадцять шість.
Варю там кашу гречану, кашу рисову. І я остаюся вдома і дивлюся за хазяйством.
Про те, що у доньки синдром Дауна, дізналася одразу після її народження, каже мама Ірина. Це було неочікувано, але у відчай не впала, бо мала підтримку рідних і близьких.
Ми прийняли так, як воно є. У нас родина велика. Коли тебе підтримують, то воно, ну, якось проходить так, як у всіх.
В розвитку вона не відставала, в одинадцять місяців вона пішла, розмовляти теж вчилася.
В області з синдромом Дауна зареєстровані двісті сорок п'ять дітей різного віку, каже заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко. На сімсот-вісімсот новонароджених виявляють приблизно один випадок цієї генетичної аномалії.
Це не є якесь успадковане захворювання, це просто така так звана генетична аномалія. Доступна пренатальна діагностика в нас є в області в всіх закладах, які працюють за пакетом ведення вагітності. І в, проводиться скринінг як в першому триместрі, так і в другому триместрі. Ну, це звично ультразвукова діагностика, яка має свої критерії по протоколу. Ну і ще там додатково проводиться обстеження біохімічне на певні білки.
Зі слів Людмили Рожко, торік на Волині народилося чотирнадцять дітей з синдромом Дауна. І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.